Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін продовжує свою кампанію із впливу на Захід. Він прагне змусити західних партнерів України тиснути на нашу державу, занижуючи військову допомогу та вимагаючи натомість спочатку переговорів між Києвом і Москвою. Зокрема, Путін намагається вплинути на федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца під час першої за 2 роки телефонної розмови, що відбулася 15 листопада. Про це йдеться у новому аналітичному матеріалі Американського інституту вивчення війни. 15 листопада відбулася перша за останні 2 роки телефонна розмова між Шольцем та Путіним. Цю розмову російський диктатор використав для того, аби спробувати вплинути на час Німеччини та уряда на західні країни у їхній підтримці Києва. Путін домагається, аби Захід змусив Україну якнайшвидше розпочати мирні переговори з Росією, обмеживши надання військової допомоги нашій країні. Президент України Володимир Зеленський вже відреагував на факт цієї розмови. Він назвав дзвінок Шольца Путіну скринькою Пандори і підкреслив, що такі контракти допоможуть диктатору досягти бажаного, зменшити свій ізоляцію в міжнародному співтоваристві та розпочати переговори на вигідних для Росії умовах. Ці переговори, впевнений Зеленський, ні до чого не призведуть. Президент відмовився від переговорів заради переговорів. Путін та інші високопосадовці Росії нещодавно активізували риторику, спрямовану на вплив на зовнішню політику нового уряду США під керівництвом новообраного президента Дональда Трампа. Кремль також нещодавно підтвердив своє небажання йти на компроміс щодо умов будь-яких можливих майбутніх переговорів, водночас рішуче вказуючи, що давня мета Кремля щодо повної капітуляції України залишається незмінною. Кремль, ймовірно, має на меті скористатися невизначеністю щодо майбутньої політики США щодо України, посиливши рефлексивну контрольовану кампанію проти європейських союзників України, вважають в Інституті вивчення війни. Ми будемо робити усе, що від нас залежить, каже Трампа, що хоче закінчити війну, і він на стороні України, підкреслив Зеленський. Такі контакти, як механізм тиску на Захід, додають аналітики, неодноразово використовували численні високопоставлені російські чиновники, наприклад, секретар Ради безпеки Сергій Шойгу та міністр оборони Андрій Білоусов ще з 22-го року під час телефонних розмов з західними політиками та військовими поширювали інформацію операції Кремля та намагалися погрожувати Заходу, вимагаючи піти та поступки щодо суверенітету та територіальної цілісності України. А ось ще цікавіше: 25 травня 2025 року можуть відбутися вибори в Україні. The Economist пише, в Офісі президента заперечують, що готуються до виборів. Тим не менше, певна підготовочка, схоже, роботи почалися. Регіональні вибори, штаби мобілізуються, починається робота над списками кандидатів. Представники одного з ймовірних конкурентів Зеленського на президентських виборах кажуть, що Україні потрібні вибори, але не наважуються зробити публічну заяву про це, побоюючись жорсткої реакції Екс-колега президента каже, що найкращим кроком Зеленського може бути дотримання своєї сервісної первинної обіцянки йти лише на один термін. Є лише один вихід – провести вибори без Зеленського, щоб він увійшов в історію як людина, яка об'єднала націю в умовах війни. ЗСУ начебто приховують найнегативніші новини, щоб уникнути розпалювання вогню у тилу. Навіть Зеленського захищають від правди. Як вам це? Припинення вогню у російсько-українській війні можуть оголосити 20 січня, пише The Economist. Наразі на устах київських політиків дві дати: 20 січня 25 року, дата інавгурації Трампа, перший момент для будь-якого можливого припинення вогню та скасування військового вложення, і 25 травня, як найраніша дата виборів, яка обговорюється. А що там розкажуть на єдиному марафоні? Запитує Биков. Досі Божа роса ллється. ЗСУ готові відступити з Курахового, але поки що не отримали наказу зверху. Financial Times. До грудня лінія фронту може змінитися на 30-35 кілометрів на захід, пише Financial Times. Нагадаємо, Трамп розмовляв з Путіним, пише The Washington Post. Він нібито закликав російського лідера не допустити ескалації в Україні, пише журналіст Цаплієнко. Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні. Він порадив російському президенту не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона в Європі. Також, за даними видання, він у розмові з Зеленським приватно зазначив, що Україні, можливо, доведеться віддати частину території, зокрема Крим, заради миру. Це вже той самий телефонний дзвінок, яким Путін обіцяв закінчити війну за 24 години, чи поки ще ні. Дональд Трамп також має свій варіант завершення війни Росії проти України. На думку політолога, найімовірніше, цей план не влаштує ні Україну, ні Владіміра Путіна. Методи він-він або подвійної перемоги, яку любить Трамп під час перемовин у бізнесі, щоб всі вийшли за столу перемовин трохи незадоволені, але отримали хоча б мінімум, мовив Лісний. За його словами, так звані чорні сценарії щодо України, які зараз домінують в іноземній пресі, це як один з елементів тиску на Україну і вивчення думки у Сполучених Штатах Америки. Зеленський, скоріше за все, що у цих планах Трампу відмовив або ще відмовить. Я вважаю, що всі ці варіанти мирних планів – це не плани Трампа, а плани Трампа. У такий спосіб різноманітні групи впливу демонструють новообраному президенту США своє бачення, зазначив політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.